Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо піцу. Рецептів тіста і начинок для піци є велика кількість. Частіше за все я використовую саме універсальне дріжджове тісто, з якого я також жарю пиріжки, випікаю хліб. Для начинок я часто використовую ті продукти, які є у мене в холодильнику. Сьогодні я покажу вам два варіанти начинок. Ось я приготувала все для тіста. І одна піца у нас буде гавайська. Для неї нам буде потрібно філе куряче. Я його заздалегідь зараз замариную, щоб воно маринувалося. Філе помите, висушене, я посипаю соллю. У мене є трішки спецій останніх до м'яса, я їх висипаю. Можна до курки, будь-яке. Поперчем. Добавляю копчену паприку. І оливкову олію. І хорошо розтираємо всі спеції з олією по м'ясу. І відставляємо в сторону, хай маринується, поки ми будемо займатися тістом. Нам потрібно дріжджі. Добавляємо цукор. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. 10 грам цукру я додаю. І так беру 10-15 грам свіжих дріжджів, якщо у вас сухі, то 5 грам хватить. Розтираю з цукром. Ось так постояло пару хвилин, щоб розійшовся цукор по дріжджах. Добавляю чайну ложку солі. І воду теплу, таку кімнатної температури, трішки тепленьку, 250 мл води. Це все розмішую. І мені потрібно просіяти 400 г борошна на 250 мл води. Я поступово частинами просію і розмішую.
Добавляю остальне пшеничне борошно. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. А далі ми додаємо 20 грам рослинної олії. І вже можемо руками замішувати тісто. Ось так. Миска у нас повністю чиста. Далі можна на коврику продовжити. Вимішуємо не менше, ніж 8 хвилин. В результаті у нас виходить дуже м'яке, еластичне тісто вагою приблизно 700 грам. Я його ділю на дві частини, округляю кожну частину. У нас вийде дві великі піци. І будемо викладати в форму, змащену олією, наше тісто. Для того, щоб воно підходило. Я ще змащую так поверху тісто олійкою, викладаю в форму, накриваю, щоб не обвітрилося, і даю підійти йому приблизно 40 хвилин або годину. Тим часом буду готувати все для начинок. Зараз ми пожаримо замариноване філе, яке ми заздалегідь замаринували. На сковорідку наливаю рослинну олію, коли вона розігрілася, зменшую вогонь, перекладаю м'ясо і на невеличкому вогні під кришкою будемо жарити з двох сторін. Наше тісто підійшло, ось дивіться, як гарно воно підійшло. У мене пройшло 45 хвилин. Я його обминаю, кожний кусочок ще раз. Обминаю і другий кусочок тіста. Також округляю.
Трішки змащую ще форму олією і перекладаю тісто назад в форму, щоб воно ще раз піднялось. Другий раз воно вже буде швидко підніматися, приблизно 20 хвилин і все. Ось я підготувала, першу будемо робити гавайську піцу. Зараз ми приготуємо для неї соус. Мені потрібно 2 столові ложки сметани, 2 столові ложки вершків, 10-12%. І соєвий соус 2 столові ложки. От попробуйте цей соус, дуже смачно для такої піци. Ще я додаю приблизно 1 чайну ложку прованських трав, а можна замінити на орігано. І розмішую. Це буде соус для нашої гавайської піци. В оригіналі, я знаю, завжди томатний, але я полюбляю такий, в моїй сім'ї також такий полюбляють. Зараз ми понарізаємо все приготовлено куряче філе. Ми будемо нарізати на шматочки. Ось дивіться, яке сочне воно в нас. Розрізаємо на менші кусочки. Ось такі приблизно кусочки нам потрібні. Філе куряче я нарізала, ананаси у мене нарізані і сири два. Ось я підготовила пергамент, на якому зразу ж буду випікати. На ньому будемо і розтягувати наше тісто. Притрушую завжди кукурудзяним борошном. Мені так більш подобається, дехто навіть манку бере, але не пшеничне. Беремо шматочок нашого тіста і розтягуємо руками в тонкий пласт. Чим тоньше ви розтягнете, тим тоньша піца у вас буде. Ось так я беру ще руками, розтягую її. Ось так я розтягнула. Приблизно пів сантиметра. Зараз будемо змащувати, буду випікати на такій формі. Перекладаю її на форму, а можна на деко.
І будемо тісто змащувати нашим вершковим соусом, який ми готували. Виливаємо весь соус, розмащуємо. Повірте, цим соусом вона дуже смачна і соковита. Присипаю любим будь-яким твердим сиром. Викладаю шматочки курки. Далі шматочки ананасів. І зверху у мене натерта сир моцарелла. Випікати будемо на високій нагріві, приблизно більше, ніж 200 градусів, 220-240 градусів. Це залежить від вашої духовки. У мене випікалося на 220 градусів 15 хвилин. Поки випікається перша піца, приготуємо іншу. Ось у мене такий томатний соус, я готувала літом, спеціально закривала для піци. І знову ж присипаю кукурудзяним борошном, беру тісто і так само повторяю, як і в першій. Розтягую руками в тонкий пласт. В якості соусів для піци можна використовувати різні продукти, але домашні продукти самі смачні. Я завжди роблю такий соус, тому що в магазинах такого немає. Перекладаю тісто на деко. Змащую томатним соусом. Змащуємо томатним соусом.
Присипаю у мене домашній сушений базилік. Обов'язково базилік мені подобається з томатами, він дає приємний такий аромат. І викладаю, у мене ось сир, також твердий, притираю самий низ піци на соус зразу. Далі викладаю два види у мене колбаси. Свіжі помідори шматочками нарізала, також викладаю. І у мене зверху піде сир чеддер. Я також натерла його і присипаю. Я подивилась, у мене його мало, додала ще твердого сиру. Ось так виглядає піца. Якраз поки ми готували цю, наша перша спеклася. Ось дивіться, яка добре пропечена, ароматна. Зараз ми її поріжемо ще гарячу на шматочки. Ось такі шматочки у нас виходять, дуже багато начинки, смачне тісто, хрустящі бортики, соковита начинка. Що може бути краще для піци? Вийняли другу нашу піцу, томатну. Також розрізаємо. Ось дивіться, яка томатна піца, також соковита, ніжна, з приємним ароматом, головне домашня. Друзі, приємного перегляду, готуйте з задоволенням, до зустрічі!